Привіт всім! Короче, колхозим знов, що то колхозим. Треба мені така штука, щоб порізати, зараз багато є отлівчиків, подоконничків, і мені треба, щоб порізати капельничок. Я всю жизнь мітив і одрізав. Не хочу я більш мітити і контент вам зняти. <laughs> Бо без контента як я вообще? Будем колхозить знов. Ну, на базі болгарки, конечно. В мене цього, так як в мене болгарок просто завжди це основний інструмент мій. То в мене цих штук, конечно, я їх не викидав. Держав для контента, як кажуть. Будем колхозити. Сперва базу. А тут угол нема, бо на уголку от, така, блін, виємка тут, вона не буде ставати із-за цього, неправильно. Воно як, дивіться, як, воно цей угол скаче, поняв? Все. Уголок не катить. А це база легенька. Короче, получается суть в чому. Я поміняв кружка, намучився того, конечно, вирізав там. Бо якщо не відкручується, то оці отверточки, то я просто нарізаю під прямою відкручуюсь. У мене виходить оця защита в одній плоскості. Це мені, кстати, до речі, дуже на руку. Зараз просто роблю отаку штуку. Приварюю сюди отак. Ось так приварю. А тут я положу на болтик скручу, щоб воно в мене отак грало отут. І все. Короче, роблю таку ще заготовочку зараз. Ну що, сколхозив ось таку. От дві пластини приварив. Цю все-таки обрізав, бо вона мені трошки не стає. Все-таки я не вгадав трохи з першого разу. Але тут зроблю я просто гайку з болтом. Болт приварю сюди і потім обріжу, щоб в мене там під болгаркою проходило, бо там місця взагалі мало. Ось так, приварив болтика туди. Тут пропік так хорошо його і зрізав, щоб він мені там не мішав взагалі. І все, тут дирку просверлив. От все, от вдіваю. О. І все, в мене вже воно так, дивіться, все, воно вже гуляє на цьому. Там закручу просто і все. Ну, а тут що роблю? Зараз на максимум роблю просверлення. Без напільничків взагалі нікуди. Все одно треба напільнички, щоб дорабатувати. Вроді там вирізав, досверлив, але напільнички рішають. <laughs> Клас.
Приходиться дорабатувати це, що повзунок. По-любому зараз буду прикрутив, поклав, прикрутив, зняв. Оце подгонка, звісно, да. Але все одно вона повинна бути. Так, приварив болта з цієї сторони, а той з тієї сторони. Ось так. Прорізь зрізав, клас. Тут воно і тут підчистив. Зараз буду просто тестити. Навірно, через шайбу, щоб була плоскость. Все, закручую шайбу і просто тещу. А там уже обчухаю, шлаки обіб'ю, гостреньке позабираю, щоб ніде остро не було. Ось так. Але мені вже нравиться, воно таке. Що, закрутив, зажав. Ну, звісно, ще якщо сказати, то трошки тут ще допілів. І сварка тяне, то молоточком, звісно, достругав. Але сутність зараз пробую. Хоч на тест є камня. Ну що, пробуємо? Все. Те, що я хотів, того я й добився. Работає штука. Чого я таке раніше не зробив? Клас. <laughs> Зайняло в мене, ну, правду, годину часу. От годину часу я потратив. Клас. Все. Будемо ще експериментувати з фасками всякими. Приспособа крута, пацани, до такої степені, що я не знаю, мене переповняє просто радость. Це просто моє изобретение маленьке. Я не знаю, я не бачив ні в інтернеті нічого такого подобного. Я собі там нашифрував собі своє там, та й все. Покрасить, та не буду я його красити, так і останеться. Лайки ставте, пишіть коменти якісь, для вас стараюсь, бо відео займає абсолютно таке ж саме час, як його зробити. То ви, щоб ви розуміли, це та ж труд. Все, всім спасибо, всім пока. Клас. Оця штука крута просто. Нет слов.